Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Рубрику готує сестра-служебниця Тереза Безпалько.
Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі! Продовжуємо молитовне читання Божого Слова у ритмі Лекціо Дівіна. Цьогоріч ми обрали читання із книги Псалмів як провідник для слухання Слова Божого. Пропонуємо застановитися над текстом вибраних псалмів із царських часів. Сподіваємося, що коментар до богонатхненного тексту сприятиме, щоб у молитві відкривати відвічну істину Божого Слова і насолоджуватися спогляданням Його краси. Нехай кожен псалом скеровує й наближує наші кроки до Бога, а тихе світло Його Слова світить навіть у темряві. Помолімося. Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.
Псалом 59. Визволь мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що повстають на мене. Визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і спаси мене від душогубів. Вони бо на життя моє чигають.
Цей текст є продовженням попереднього псалма, його можна двояко характеризувати. Якщо сказати, що він простий, то він визначає основну музичну тональність, як невиразний плач обуреної та приниженої людини. Але можна назвати його і складним через трудність точного розшифрування партитури в усіх її частинах. Наголошується, що псалом є особистим псалмом кваліфікованої людини, яка робить себе виразником більш широкого прагнення до справедливості. Не зайвим є підкреслити, що складність цієї молитви, в якій сплелися воєдино наполегливий заклик, що Бог втрутився як могутній рятівник, Бог моєї любові. Цікаво, що лише в цьому вірші зустрічаємо дієслово «пакат», пов'язане із Божим відвідуванням, суду і покаранням ворогів. Досить важко ідентифікувати ворогів, бо достеменно невідомо, чи йдеться про співгромадян, іноземців, зрадників, союзників чи усіх разом взятих. Божа милість, хесед, є теж вимогою справедливості.
Псалмопівець звертається до неї, адже Бог є його притулком, неприступною фортецею, захисником його невинності. Часові рамки тексту молитви ніби охоплюють один день, як певна символічна цінність. Скрутна днина розпочинається ввечері серед облоги хижих псів. Тоді темна ніч проведена молільником у Господньому храмі, безпечної твердині, а закінчується все світлим ранком. А я співатиму про твою силу і веселитимусь уранці твоїм милосердям, бо ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. Зі світанком нового дня, світла і праці є можливість досвідчити, що доволі дневі його лиха, його зла, його скорботи, його страждань. Єврейська традиція пов'язує цей псалом з епізодом із життя Давида, яку дає вказівка на початку тексту, коли Саул послав стерегти дім, щоб його вбити. Йдеться про будинок, в якому майбутній цар перебував зі своєю дружиною Міхал, яка змогла змусити його втекти за допомогою хитрощів. З цієї точки зору «не руйнуй» у вірші першому слід розуміти в тому сенсі, що Давид назвав цей псалом так саме тому, що він був близький смерті і міг бути вбитий. Тому він просив про милосердя. Отці церкви вкладають псалом в уста Ісуса, зокрема в годину страстей Христових. Євсевій Кесарійський помітив, що псалом багатий на сповнену любові молитву, яку Ісус звернув до Отця. Справді, Христові, тому, котрий не вчинив гріха і підступу в його устах не знайшлося, належить сповнена довіри пісня, звернена до Отця на пасхальному світанку. Цю пісню тепер возносить його тіло, Свята Церква. А я співатиму про твою силу і веселитимусь уранці твоїм милосердям, бо ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. Страсті й воскресіння Христа, страсті й воскресіння віруючих у нього, які ніколи не повинні піддаватися спокусі, перетворитися на переслідувачів, але завжди з переконанням стверджувати, особливо в ситуації, коли їх оточують небезпечні вороги. Хто нас відлучить від Христової любові? Горе, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, приймати милосердя Це не закриватись у собі, боячись до смерті і ненаситних внутрішніх ворогів, голодних псів, які з особливою силою повертаються ввечері. Це означає відважно боротися з ними і перемагати їх вірою в те, що за кожним вечором, кожною ніччю завжди слідує новий світанок, в якому Христос через пробудження дарує нам радість світанку, Воскресіння. Святий Іларій з Пуатьє свого часу роздумував над останніми віршами псалма. А я співатиму про твою силу і веселитимусь уранці твоїм милосердям, бо ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. О моя сило, тобі псалом співатиму, бо ти, Боже, мій захист, мій Бог, моє милосердя. На його думку, наприкінці цієї молитви псалмоспівець збирає воєдино всі свої сподівання враз із вдячністю. Як видатний богослов Заходу, він, звісно, не заперечує, що наведені у псалмі слова можуть звучати як молитва подяки, але подає цінну вказівку про те, що вони є теж визнанням віри в Господа. Тобто псалмоспівець, говорячи, що вранці він буде радіти Божій милості, бо Бог став його підтримкою, порятунком, здається, має на увазі час Воскресіння. Хоча пророк повинен завжди співати хвалу Богові, однак його радість вранці у вдячності добре поєднується з тим, хто воскресне з мертвих на світанку і ось-ось повернеться на небо з Господом Богом нашим. А яке слово із псалма торкнулося сьогодні твого серця та які почування воно зроджує? Боже Слово, яке знаходить своє місце в людському серці, проростає в ньому, приносячи своєчасний плід. Звернімося до Бога у молитві. Всемогутній Господи, чию силу і милосердя ми прославляємо щоранку, просимо Твоєї сили, щоб, визволившись від усякого мороку пітьми, ми стали прекрасними у ранковому світлі.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос Воскрес! Лаудетур Єсус Христос!